Абрикос – дерево примхливе, але щедре. Кожен, хто хоч раз бачив його навесні, коли воно стоїть у білому вбранні цвіту, ніби обсипане снігом, розуміє, що це одне з найкрасивіших створінь нашого саду. Та за цю красу воно платить високу ціну. Абрикос прокидається першим, коли ще ночі холодні, коли земля не встигла прогрітися, а вітри несуть прохолоду з полів. Його бруньки розкриваються на надії, але дуже часто ці надії обриваються одним ранковим морозцем. І тоді замість соковитих медових плодів ми бачимо лише порожні гілки та спогад про цвітіння. Тому розмова про збереження абрикоса – це не лише про агротехніку, а про терпіння, досвід і справжню любов до землі. Наш клімат, особливо в останні роки, став мінливим і непередбачуваним. Зими то теплі, то раптом з тріскучими морозами. Весна не приходить поступово, а кидає нас із тепла в холод, із сонця в сніг. Такі гойдалки найнебезпечніші для дерев, що рано пробуджуються. І серед усіх кісточкових культур саме абрикос страждає найбільше. Його цвіт – це радість на кілька днів, але водночас це і ризик, бо кожен день, коли температура вночі опускається нижче нуля, може стати фатальним. Господар, який одного разу втратив урожай, пам'ятає це надовго. І коли наступної осені він дивиться на свої дерева, то вже думає не про квіти, а про те, як допомогти їм пережити майбутні холодні місяці. Багато хто звик вважати, що головна боротьба за врожай відбувається навесні, коли ми бігаємо з димовими купами, вкриваємо дерева старими простирадлами чи агроволокном, намагаючись урятувати ніжні пелюстки. Але правда в тому, що вирішується все набагато раніше, ще тоді, коли листя жовтіє і падає на землю, коли сад готується заснути. Саме в цей момент господар повинен зробити те, що визначить долю його абрикоса на весь наступний рік. Осіння підготовка – це не просто закриття сезону, це турбота про майбутнє, про коріння, про здоров'я дерева, яке, як і людина, має сили пережити зиму лише тоді, коли воно нагодоване і загартоване. Коли настає осінь, здається, що життя в саду завмирає, але це лише поверхнева картина. Усередині дерева триває активна робота. Соки рухаються повільніше, але не зупиняються. Коріння дихає, клітини накопичують поживні речовини. Дерево готує собі запас енергії, щоб вистояти під снігом і не загинути від морозу. У цей період відбувається найважливіше – формування стійкості. Якщо дерево отримає все необхідне, навесні воно прокинеться сильним, з бруньками, які витримають короткочасний холод. Якщо ж ні, навіть легкий приморозок може знищити майбутній урожай. Тому досвідчений садівник починає піклуватися про абрикос не тоді, коли той цвіте, а коли листя вже опало. Наші предки знали цю мудрість без підручників. Вони не мали лабораторій, але мали спостереження. Вони бачили, що дерева, під які восени вносили перегній або золу, навесні виглядали краще, швидше розпускали бруньки і рідше підмерзали. Вони помічали, що там, де земля восени була добре полита, коріння менше промерзало. І хоч тоді ще не знали слів фосфор чи калій, розуміли сутність – дерево треба наїсти перед зимою. І сьогодні ми, маючи знання і доступ до різних добрив, можемо лише вдосконалити ці народні методи, поєднуючи їх із сучасними науковими порадами.
Чому саме осіннє підживлення є таким важливим? Бо саме восени дерево закладає основи свого імунітету. Коли клітинний сік насичений мінералами та цукрами, він густіший і стійкіший до замерзання. Якщо ж дерево входить у зиму голодним, його клітини містять більше води, яка при мінусовій температурі перетворюється на кригу, розриваючи тканини зсередини. Це і є причина, чому після суворих зим ми бачимо чорні гілки, засохлі бруньки і тріщини на корі. Аби цього не сталося, дерево має накопичити поживні речовини заздалегідь. Тоді, навіть коли температура впаде до мінус 10 чи мінус 15, воно не постраждає. Ще одна річ, яку варто розуміти: осіннє підживлення – це не просто добриво, це стратегія. Ми не просто годуємо дерево, ми допомагаємо йому перебудуватися, перейти в інший стан, схожий на зимову сплячку, але з повним запасом поживних речовин. І якщо зробити це правильно, весна не стане випробуванням, а лише природним продовженням спокійного циклу. Досвідчені садівники кажуть, абрикос не любить поспіху, але й не пробачає байдужості. Якщо його занедбати восени, весною буде пізно виправляти помилки. На жаль, багато хто й досі вважає, що дерево само знає, коли спати. Та, як показує практика, зміни клімату порушили природний ритм. Теплі зими плутають дерева. Вони можуть почати сокорух у січні чи лютому, якщо кілька днів стоїть тепло. Потім ударяє мороз, і бруньки, які вже прокинулись, гинуть. Єдиний спосіб протидіяти цьому – зробити так, щоб дерево було фізіологічно готове. Щоб його тканини були міцними, клітинний сік насиченим, а коренева система загартованою. І тут без правильної осінньої підготовки не обійтись. Коли господар восени бере відро, розводить добрива і повільно виливає їх під дерево, він робить більше, ніж просто догляд. Він фактично будує міст між осінню і літом. Бо кожна крапля поживного розчину, яка зараз потрапить у землю, навесні перетвориться на силу росту, на цвіт, на плоди. Саме тому мудрі садівники кажуть: зима – це літо навпаки. Що даси дерево восени, те воно віддасть у липні. І ці слова не просто образ, це суть сільського господарства, заснованого на спостереженні за природою. Отже, коли ми говоримо про захист абрикоса від весняних заморозків, то насамперед маємо на увазі не екстрені дії навесні, а спокійну, вдумливу роботу восени. Осіння турбота – це як закласти добрий фундамент, без нього жодна будівля не вистоїть. Так само й дерево. Щоб витримати морози, йому треба міцне коріння, здорову кору, правильний баланс речовин у клітинах. І саме господар, не погода, вирішує, чи буде це дерево сильним. Тому наймудріший час допомогти абрикосу не тоді, коли біда вже прийшла, а зараз, коли він ще має сили підготуватись. У цьому полягає справжня мудрість сільського господаря – діяти на випередження, не чекати весняної паніки, а закласти запас міцності заздалегідь. І якщо ви сьогодні, поки листопад ще дозволяє працювати на землі, приділите увагу своїм абрикосам, то навесні вони віддячать вам щедрим цвітом, а влітку – золотими плодами. Бо в садівництві, як і в житті, все повертається тим, хто дбає і не шкодує сил.
Щоб допомогти абрикосу вистояти холод і зберегти майбутній урожай, потрібно розуміти логіку дії кожного нашого кроку. Осіннє підживлення – це не просто внести добриво, а ціла система заходів, у якій важливо все – і час, і спосіб, і навіть погода у день роботи. Успіх полягає у тому, щоб не діяти поспіхом, а робити все з розумінням процесу. Наче готуєш людину до зими – годуєш, зігріваєш, зміцнюєш, створюєш запас сил. У садівництві діє та ж сама логіка. Якщо дерево отримає все необхідне восени, то весна не буде для нього випробуванням, а лише початком нового циклу життя. І саме від господаря залежить, яким буде цей старт. Почати треба з правильного вибору часу. Найкраще вносити підживлення наприкінці осені, коли листя вже упало, а температура повітря стабільно тримається в межах плюс 5, плюс 8 градусів. У цей момент дерево вже не росте, але ще не заснуло остаточно. Його коріння працює, воно здатне засвоювати поживні речовини, але не направляє їх у пагони. Це найоптимальніший час для закладки запасів. Якщо ж внести добрива раніше, коли стоїть тепла погода, дерево може сприйняти їх як сигнал до росту. Тоді з'являться молоді пагони, які неодмінно підмерзнуть з першими морозами. А якщо запізнитись і ґрунт уже охолоне, поживні речовини просто не засвоюються. Тому господар має ловити саме цей короткий момент між активністю і сном. Тепер поговоримо про самі речовини, які допомагають дереву. Найголовніші три елементи – фосфор, калій і кальцій. Вони утворюють своєрідний захисний щит для клітин дерева. Фосфор – це енергетик, який відповідає за накопичення поживних речовин у коренях і стимулює визрівання деревини. Калій – елемент морозостійкості, який допомагає регулювати водний баланс і сприяє утворенню природного антифризу у клітинах. Кальцій укріплює клітинні стінки і підвищує загальну стійкість до перепадів температур. Без цього тріо дерево не зможе повноцінно підготуватися до холодів, тому завдання господаря – дати їх у доступній формі, щоб рослина змогла скористатися ними перед зимою. Рецепт перевірений багатьма садівниками і агрономами. Для одного дорослого дерева готується 10 літрів води, у якій розчиняється 100 грамів суперфосфату, 50 грамів сульфату калію та близько 30 грамів кальцієвої селітри. Кожен із цих компонентів виконує свою функцію, і важливо не замінювати їх навмання. Суперфосфат має властивість погано розчинятися у холодній воді, тому його треба спершу залити гарячою, дати настоятись і лише потім долити до основного об'єму. Якщо кинути гранули в холодне відро, вони залишаться на дні і дерево нічого не отримає. Це дрібниця, але саме такі дрібниці визначають результат. Калій потрібно брати у формі сульфату, а не хлористого калію, бо хлор шкодить абрикосу. Кальцієву селітру треба використовувати обережно, оскільки вона містить азот. Проте в малій дозі, при низькій температурі ґрунту, цей азот не стимулює ріст, а зберігається у запасах, які дерево використає навесні. Перед тим, як вносити розчин, треба підготувати землю. Осінній ґрунт часто сухий, особливо якщо осінь видалася бездощовою. А в сухій землі поживні речовини не розходяться рівномірно і можуть опалити коріння.
Тому спочатку дерево слід рясно полити, так званий вологозарядний полив. Для дорослого абрикоса це 5-10 відер води, в залежності від розміру дерева і вологості ґрунту. Поливати треба не під самий стовбур, а по колу, орієнтуючись на лінію крони, адже саме там знаходяться всисні корінці, які поглинають поживні речовини. Після того, як вода вбереться, можна рівномірно розлити підживлення. Якщо просто вилити розчин біля стовбура, користі не буде, бо основна маса коренів, які їдять, розташована далі від середини. Для молодих дерев доза має бути менша. Якщо вашому абрикосу 2-3 роки, то 10 літрів готового розчину треба розділити на два дерева. Молоді рослини ще не мають розвиненої кореневої системи, і надлишок добрив може бути для них шкідливим. Краще дати менше, але вчасно, ніж залити багато й отримати опіки. Якщо ви побоїтеся кальцієвої селітри через вміст азоту, її можна замінити іншим джерелом кальцію або взагалі відкласти внесення на ранню весну. Доброю альтернативою є деревний попіл, який містить багато калію та кальцію і не має азоту. Його можна використовувати як окремо, так і в чергуванні з мінеральними добривами. Деревний попіл – це безцінний продукт, який кожен селянин має під рукою. Він не лише живить дерево, а й розкислює ґрунт, що особливо важливо для абрикоса, який любить нейтральні або слабко лужні ґрунти. Для приготування розчину достатньо взяти 2-3 склянки просіяного сухого попелу і розчинити у 10 літрах води. Розчин слід добре перемішати і відразу вилити під дерево. Якщо ж ви хочете внести попіл у сухому вигляді, його можна просто розсипати по поверхні землі під перекопування. У будь-якому випадку попіл діє м'яко, поступово, але дуже ефективно. Особливо він допомагає там, де ґрунти закислені, або якщо ви помічаєте, що плоди дрібніють і втрачають смак. Це ознака нестачі калію. Крім підживлення, важливо забезпечити добру вологу у ґрунті. Вода не лише допомагає добривам розчинятися і доходити до коріння, а й виконує роль природного акумулятора тепла. Волога земля промерзає повільніше, ніж суха, тому коріння дерева буде в більш безпечних умовах. Якщо осінь суха, не шкодуйте часу, полийте сад рясно, навіть кілька разів. Особливо важливо це зробити перед першим серйозним похолоданням. Такий полив називається вологозарядковим і є найкращим способом підготувати ґрунт до зими. Досвідчені господарі кажуть: не водою заливаєш, життям напуваєш. І це чиста правда, бо саме від вологості ґрунту залежить, наскільки рівномірно дерево засвоїть поживні речовини. Ще один важливий момент – це мульчування. Після внесення добрив і поливу землю треба вкрити шаром мульчі. Це може бути перегній, торф, подрібнена солома або навіть опале листя, якщо воно здорове. Мульча не тільки зберігає вологу, але й утримує тепло, захищаючи коріння від промерзання. Крім того, під нею поступово утворюється шар родючого гумусу. Не варто використовувати свіжий гній, він може спровокувати ріст пагонів і спричинити опіки кореню. Найкраще перепрілий перегній або компост, який одночасно живить і утеплює. Після підживлення і мульчування варто звернути увагу на стовбур дерева. Абрикос має темну кору, яка сильно нагрівається вдень і різко охолоджується вночі, особливо наприкінці зими. Це спричиняє появу тріщин і морозобоїн.
Щоб цього уникнути, стовбур і нижні гілки слід побілити вапняним розчином із додаванням мідного купоросу. Побілка не лише захищає від перепадів температури, а й від грибкових захворювань і шкідників, які часто зимують у тріщинах кори. Робити це краще після підживлення, коли погода ще дозволяє спокійно працювати в саду. Якщо все зроблено правильно, дерево входить у зиму в стані спокою, але з міцним запасом сил. Його клітини насичені мінералами, коріння отримало поживні речовини, ґрунт зволожений і утеплений. У такому стані навіть раптові морози не зашкодять квітковим брунькам, а коли навесні пригріє сонце, абрикос прокинеться повільно, без поспіху, бо не буде відчувати стресу. Це головна мета всіх наших осінніх зусиль – створити умови, за яких дерево само зможе захиститись, а не залежати від наших екстрених дій. Осіннє підживлення – це тиха, але надзвичайно важлива праця. Її не видно, як весняне цвітіння, але від неї залежить усе. Кожен грам добрива, кожне відро води, кожна жменя попелу – це частинка турботи, яка повернеться до вас у вигляді солодких духмяних плодів. І саме тому мудрий господар ніколи не відкладає цієї роботи на потім. Він знає, що найкращий захист від весняних заморозків – це не паніка, а вчасно нагодоване, зміцнене дерево, яке входить у зиму сильним і здоровим. Скільки господарів, стільки історій про те, як вони рятували свої абрикоси від весняних приморозків. Одні покладаються на народні засоби, інші – на сучасну агрохімію, а хтось намагається поєднати обидва підходи. Але в основі завжди одне – любов до дерева, що дарує тепло і солодкий смак літа. Якщо уважно подивитись на досвід старших поколінь, можна знайти чимало практичних і розумних способів, перевірених десятиліттями. Наші діди і прадіди жили в гармонії з природою, знали, коли чекати морозу, як відчути зміну погоди, як підготувати землю, щоб дерево не замерзло. І хоча тоді не було лабораторних добрив, сади цвіли, а врожай, хоч і не завжди рясний, але все ж був стабільний. Це заслуга уважності, терпіння і поваги до землі, яка годує. Старі садівники добре знали ціну осінній роботі. Вони казали: дерево годуй восени, весною воно само подякує. Їхнім основним добривом був перегній, гній і деревний попіл. Попіл з печі ніколи не викидали, його зберігали у відрах, сушили, а потім розсипали під дерева або змішували з водою для поливу. Казали, що попіл – це золото для саду, і це не перебільшення. Саме в ньому є все необхідне для зміцнення дерева, особливо калій, який відповідає за солодкість плодів і стійкість до морозу. У кожному селі були свої рецепти. Одні брали дві жмені попелу на відро води, інші – три, дехто додавав ложку деревного вугілля або жменю піску, щоб краще перемішувалось. Поливали повільно, уважно, дивлячись, як вода вбирається в землю. Робили це ввечері, коли сонце вже сідало, щоб волога не випаровувалася. І хоч ніхто не рахував грамів і мілілітрів, дерева стояли міцні, цвіли і плодоносили.
Є багато історій, коли господар, навіть не маючи спеціальних знань, рятував свій сад завдяки спостережливості. Один дід із Полтавщини розповідав, що завжди восени робив підкопи навколо старих абрикосів, невеликі канавки по колу, щоб вода й добрива краще доходили до коренів. Він казав, що абрикос не любить поверхневого поливу, бо його коріння йде вшир, а не вглиб. Коли він поливав, то воду наливав не під стовбур, а метрів за півтора від нього, і саме там земля завжди залишалася вологою. Цей простий прийом зберіг йому не один урожай. Інший чоловік із Черкащини ділився, що наприкінці листопада завжди насипав під дерева товстий шар перепрілого листя, притрушував його землею, а зверху трохи гною. Навесні, коли листя перегнивало, воно ставало чудовим добривом, а взимку захищало коріння від морозу. І хоч це займало чимало часу, результат завжди тішив око. Дерево цвіло рівномірно, не підмерзало, а плоди дозрівали соковитими і великими. Звичайно, не обійшлося й без випробувань. У багатьох господарів бувало так, що після теплої зими в березні приходив раптовий мороз. Люди виходили вночі в сад, розпалювали купи з вологої соломи чи листя, щоб димом зігріти повітря навколо дерев. Цей метод і зараз використовують, особливо у великих садах. Хоч він і потребує зусиль, але часто саме димові купи рятували цвіт від загибелі. Дехто розвішував на деревах пластикові пляшки з гарячою водою або вкривав абрикоси старими ковдрами, щоб утримати тепло. Але всі ці дії – це вже останній рубіж. Найкраще, коли дерево само має внутрішню силу протистояти холоду. І цю силу воно отримує восени, коли коріння насичується поживними речовинами, а клітини готуються до морозів. Є також цікаві народні способи підживлення, які дійшли до нас із минулого. Наприклад, у південних селах України восени навколо дерев клали товчену шкаралупу яєць. Казали, що це на кальцій. І справді, у шкаралупі міститься багато кальцію, який допомагає зміцнити клітини дерева. Інші господарі закопували під дерева дрібно подрібнені кістки від птиці чи худоби. Коли вони розкладались, виділяли фосфор, необхідний для кореневої системи. Дехто додавав у яму трохи деревного вугілля, вважаючи, що воно очищує землю і не дає гнилі розвиватися. Усе це старовинні методи, які сьогодні підтверджуються сучасною наукою. Люди просто бачили результат і робили висновки з практики, не знаючи хімічних формул. У сучасних умовах ми маємо набагато більше можливостей. Є готові комплексні добрива, які вже містять потрібні елементи в збалансованій формі. Але навіть вони не зможуть допомогти, якщо господар нехтує базовими правилами – поливом, мульчуванням, доглядом за корою. Адже добриво саме по собі не працює, якщо дерево виснажене або ґрунт пересушений. Навіть найкращий препарат не дасть ефекту, якщо його внести у суху землю. Народні способи вчать головному – діяти в гармонії з природою, враховуючи стан погоди, температуру, вологу, фазу спокою дерева. Саме ця уважність і є запорукою успіху. Не менш цікаво подивитися на різницю між старими і новими підходами до осіннього підживлення. Раніше люди діяли більше інтуїтивно. Вони просто знали, що попіл корисний, а гній треба класти восени, щоб за зиму перегорів. Тепер ми розуміємо, що в попелі багато калію, магнію, фосфору, кальцію, а гній збагачує ґрунт органікою і стимулює мікрофлору. Ми знаємо, чому фосфор погано розчиняється в холодній воді і чому важливо використовувати сульфат калію замість хлористого.
Проте суть не змінилася. І колись, і тепер дерево потребує тієї самої турботи. Тільки тепер ми можемо зробити цю турботу більш точнішою і безпечною. У багатьох господарствах, де дотримуються старих традицій, осіння підготовка перетворюється на своєрідний ритуал. Господар виходить у сад, коли повітря вже пахне зимою, обережно копає землю біля коріння, змішує попіл з перегноєм, повільно поливає, притоптує землю. Поруч, як правило, стоїть відро з теплою водою, у якому розведений суперфосфат, той самий, що дає дереву силу коріння. Робиться все не поспішаючи, спокійно, наче молитва. Бо сад – це не просто робота, а продовження дому, частина родини. І кожне дерево в саду має свою історію. Одне садив дід, інше – син, а третє – онук. І всі вони потребують догляду, любові і знань, щоб пережити ще одну зиму. У сучасних садівників з'явилися й нові інструменти. Наприклад, хтось використовує мікродобрива на основі бору або магнію, щоб покращити імунітет дерев. Інші додають біопрепарати, які активують ґрунтові бактерії, що допомагають засвоювати поживні речовини. Але навіть найновіші технології не заперечують значення старих методів – поливу, попелу, мульчі, побілки, бо саме вони створюють основу, і тільки поєднання народної мудрості з науковими знаннями дає найкращий результат. Недарма кажуть: новому вчися, але старого не цурайся. Є ще одна порада, якої дотримуються досвідчені садівники. Ніколи не залишайте землю під деревом голою. Навіть узимку, коли здається, що все замерзло, вона має бути прикрита шаром природного утеплювача – опалим листям, тирсою, соломою. Цей шар не лише захищає коріння, а й затримує сніг, який танучи зволожує землю. Дехто навіть спеціально утоптує сніг навколо дерев, щоб створити ковдру, що не дає морозу проникати глибше. Усе це дрібниці, але саме з таких дрібниць складається велика справа – збереження саду. Отже, народні методи і приклади з життя доводять просту істину: дерево можна врятувати не лише хімією, а передусім увагою. Коли господар не забуває про свій сад восени, коли він не шкодує праці на полив, на підживлення, на побілку, тоді навіть найсуворіша весна не страшна, бо абрикос, як і людина, відчуває, коли про нього дбають. І якщо йому допомогти підготуватись до зими, він обов'язково віддячить солодкими плодами, чистим повітрям у саду і тим особливим відчуттям спокою, яке приходить, коли бачиш, що твоя праця не даремна. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено ствердити, що збереження абрикоса від весняних заморозків – це не випадковість і не удача, а наслідок розумного господарювання, терпіння і вчасно зроблених кроків. Осіння турбота про дерево – це той невидимий фундамент, на якому тримається весняне цвітіння та літній урожай. Якщо дерево входить у зиму нагодованим, з добре зволоженим ґрунтом, укритим корінням і побіленим стовбуром, йому не страшні навіть раптові морози. Весняні примхи погоди не застануть його зненацька, бо воно вже має внутрішній запас сил, сформований завдяки вашим старанням.
У цьому і полягає справжня мудрість господаря – діяти не коли біда вже прийшла, а тоді, коли ще є час її запобігти. У сучасному темпі життя багато хто недооцінює роль спокійної планомірної праці. Але природа не терпить поспіху. Вона любить ритм, порядок і постійність. І саме тому той, хто кожної осені повторює свої дії, поливає, підживлює, мульчує, білить, той ніколи не залишиться без плоду. В садівництві немає дрібниць. Кожен грам добрива, кожна крапля води, кожен шматок кори, захищений від сонячного опіку – усе це має значення. Якщо зробити хоч одну річ неправильно, дерево може хворіти або втратити частину врожаю. Але якщо все робиться з любов'ю і знанням справи, результат завжди буде відчутний. Весна прийде, і ви з гордістю побачите, що ваші дерева цвітуть рівномірно, спокійно, без обморожених бруньок, а згодом на гілках з'являться ті самі золоті абрикоси, які пахнуть літом і сонцем. Важливо пам'ятати, осіннє підживлення не обмежується лише мінеральними добривами. Це комплексна справа, до неї входить і правильний полив, і підготовка землі, і захист кори від перепадів температури, і навіть дбайливе прибирання опалого листя, яке може стати джерелом грибкових інфекцій. Не варто залишати під деревом гниле листя чи плоди, бо в них часто зимують шкідники. Землю варто перекопати, але не глибоко, щоб не пошкодити коріння. Якщо є можливість, внести перегній або компост, це буде чудовим доповненням до мінеральних речовин, створюючи збалансоване живлення. Головне робити все в міру, бо надлишок добрив шкодить не менше, ніж їх нестача. Осіннє підживлення – це не нагодувати досхочу, а зміцнити, не перевантажуючи. Коли приходить зима, здається, що сад заснув, але насправді життя там триває. У коренів дерева накопичені поживні речовини повільно розподіляються, клітини ущільнюються, сік густішає. Завдяки цьому абрикос витримує морози, навіть коли температура падає нижче мінус 10. І коли навесні з'являється перше тепло, дерево прокидається не змученим, а сповненим енергії. Воно одразу починає рух соків, формує бруньки і цвіте без страху перед короткочасним холодом. Саме тоді господар розуміє, що його осіння праця не була марною. Бо коли в інших абрикоси чорніють після нічного морозу, його сад стоїть білий і спокійний, а кожна квітка – це обіцянка майбутнього врожаю. Не варто забувати і про важливість спостереження. Кожен рік різний, бувають теплі осені і сухі, бувають дощові, іноді рано випадає сніг. І кожного разу треба підлаштовувати свої дії. Якщо осінь волога, можна менше поливати, якщо суха, обов'язково провести вологозарядковий полив. Якщо ґрунт кислий, додати попіл або доломітове борошно. Якщо дерево молоде, зменшити дозу добрив. Ця уважність – запорука довголіття саду. Досвідчені господарі кажуть, сад любить, коли з ним говорять. І це не лише метафора. Хто часто буває біля дерев, хто дивиться, як вони реагують на погоду, хто помічає дрібниці, той завжди встигає вчасно допомогти. Ще один важливий момент – не знімати з себе відповідальність за майбутнє. Усе, що ми робимо в саду, має відгук не одразу, а через місяці або навіть роки. Молоде дерево, яке сьогодні ви підживили і захистили, через кілька років стане дорослим і рясно плодоноситиме. І якщо воно переживе суворі зими без пошкоджень, то буде давати врожай десятиліттями. Але для цього потрібна системність. Осіння турбота має стати звичкою, як щорічна обрізка чи весняна побілка.
Бо сад, як і будь-яка жива істота, потребує постійної уваги. Не можна зробити щось раз і чекати, що воно діятиме завжди. Природа потребує повторення, ритму, турботи щороку. Підживлення, полив, мульча, побілка, попіл – усе це прості речі, але саме з них складається справжня наука догляду за абрикосом. І коли ви робите ці дії з розумінням, коли знаєте, чому саме зараз потрібно внести фосфор, чому калій важливий для морозостійкості, а кальцій зміцнює клітини, тоді ваша праця має сенс. Ви не просто підживлюєте дерево, ви продовжуєте життя, підтримуєте рівновагу між землею, сонцем і водою. І коли навесні ваш сад оживає, це не випадковість, а нагорода за осінню турботу. Бо, як кажуть старі садівники, дерево запам'ятовує руки, що його доглядали. І останнє, що хочеться сказати кожному господарю: не бійтеся вчитися у природи. Вона завжди підказує, коли час діяти. Коли листя починає жовтіти, пора готувати добрива. Коли ночі стають холодними, час для вологозарядного поливу. Коли земля ще м'яка, час нести попіл або перегній. Якщо робити все у правильний момент, абрикос віддячить сторицею. Не треба чекати дива навесні, треба створювати його восени. Бо тоді, коли інші скаржаться на зіпсований цвіт, ви будете стояти в своєму саду серед білого квіту і знати, що зробили все правильно. І ніщо так не радує серце господаря, як власноруч збережений урожай. Отже, головна рекомендація проста і водночас глибока: любіть свою землю, працюйте на ній із розумом і вірою. Не шукайте швидких рішень, не лінуйтесь восени, бо саме вона вирішує, яким буде літо. Підживіть абрикос, напоїть його водою, укрийте коріння, побіліть стовбур, розсипте попіл, і ви побачите, як дерево дякує вам кожним новим пагоном, кожною живою квіткою, кожним плодом. Адже сад – це не просто робота, це продовження душі господаря. І хто вкладає в нього